Привіт, привіт. Там якийсь підписчик мені все докучав ще з минулої осені, щоб огляд комбайна зняти, розказати щось трошки. Ну, тоді в мене просто не було часу. Зараз така погода зйомочна, похмура, хороша. Ми якраз пообідали, то поки сало зав'язується, то я вам трошки розкажу, якщо цікаво. Значить, New Holland, як то Кейсон п'ятнадцять сорок. Його я купляти не планував. Я взагалі, ну така ситуація. Небагато землі обробляю, гектарів сім-вісім, але вони розкидані в двох районах і в сімьох кусках фактично. І проблеми ото ті з комбайнерами. То завтра, то післязавтра, то прийшов, то він кумові молотить, то поломився, то собі молотить, а твоє збіжжя там чи гниє, чи обсипається, чи, от. І в мене то вкурвило, як то кажуть. Я, значить, вирішив купити собі комбайна. Думаю, залізу в борги, но куплю. Шукав я варіант до трьох метрів жатку, кабіна і щоб була січкарня. От. Хотілося клас, ну, другий варіант John Deere. От. І поїздив я, ну, не знаю, багато комбайнів подивився. По словах продавців, то там він цілу херню молотив, ля-фаля. Скажу вам, ні в один комбайн навіть всередину не лазив і не пробував не молотити. Просто тако приїжджав, а то була якраз осінь, пора молотили сої. Фактично всі комбайни були в полях, тих, що я дивився. Приїжджав, походив, походив, подивився, як комбайнер молотить, і мені хватало. Не подобалося мені, що те, стан комбайна і ціна. І тут почув мій колега, що я шукаю комбайна, каже, слухай, брат продає свого. Комбайна я знав, ну, знав якого плану, дружу з тим моїм колегом, дуже часто спілкуємося і знаю, що вони його купили під замовлення, привезли його з, по-моєму, Бельгії. Е, Три сезони він тут добре помолотив, е, знаю. От. І ну, трохи ломився він тим хлопцям, задовбав він, коротше, їх. І вони продавали його порівняно дешево і ще й самі ціну скидали. От. Ем, ну, поїхав, подивився раз на комбайна, а другий раз ще взяв, хотів взяти з собою кума. Дзвоню, там договорились на який день, бо вони ще мали змолотити свою сою і щось там ще собі, щоб, ну, не остатися без комбайна. Е, вот. <clears throat> Дзвоню, щоб приїхати, хлопці кажуть, комбайн горів. Кажу, як, згорів зовсім? Та ні, ну там щось там коло мотора щось там замкнуло чи що, і загорівся, трошки проводка згоріла. Ну добре, то кажу, то не страшно, не катастрофічно. <clears throat> От, приїхали з кумом, подивились, подивилися.
Ну, топлівна поганенька на ньому. Хлопці ще на топлівну скидали там якісь пару, пару, з мене сміються, рублів. Ну, які рублі? Долари, звісно, що ж, хто ж рублі чи гривні там тут не ходять при такій справі. От, цього. Ну, купив я того комбайна, то буквально сусіднє село, кілометрів шість через поле, пригнав, до себе на гречку загнав, навіть не обкусив. Йду і чую, щось починає комбайн робити, звук міняється не так, знаєте, ну то ще не привик до нього зовсім. Думаю, треба глянути, ну, бо ж переді мною вони молотили сою, а я зайшов на гречку, треба підрегулювати, позаглядати. Одне спасіння, що я жатку підняв. Щось мені так дав Бог зобразити. Я підняв жатку, чую, обороти падають. Що за херня? Я вискакую, значить, ну, дивлюся, все крутиться в комбайні нормально. А обороти чую, що падають, знаєте. Я вискакую наверх до мотора, значить, мотор стоїть, а все, і комбайн крутиться, уявляєте? Виявляється, коротше, топлівна розлетілися, буквально аж кулачки повилітали. Там я одне відео показував. Виявилося, що, ну, як би я дослідив, що саме через ту топлівну він і загорівся. От, от такі бувають чудеса. Хлопці возили топлівну до майстрів на ремонт, і ті майстри так накрутили, що топлівна вийшла як зажигалка, чверкала іскрою. <clears throat> От. Ну і, коротше, що? Хе, я не міг подумати, що такого здорового комбайна в нас в селі нема чим потягнути. Обійшов тут по місцевих, у нас тут М Т З, Ю М З, і то все, що є. Навіть М Т З, М Т З, я навіть не знаю, ну, коротше, певне, що ЮМЗи. І хлопці розводять руками, у нас тут горбаки, комбайн здоровий, тяжкий. Ну, мусив йти до тих самих, їхати те сусіднє село до тих самих хлопців, у них М Т З те з передком, е, ну, вони вже не М Т З, а те, що з турбіною, там не знаю, яка його модель. Ну, коротше, типу М Т З, але крепший. <clears throat> То вони притягнули. Коротше, поки то все робилося, поки я знайшов іншого комбайна, щоб змолотили, гречка обсипалася к єбеній матері. Ну, топлівну привезли за два тижні чи за тиждень. Топлівна в мене вже була на комбайні, ну, але тоді то вже була, були сроки, добре піджимали, змолотили ми, по-моєму, два тижні їхала. Ну і так розкажу, що розкажу по комбайні. <clears throat> От, значить, жатка чотири з половиною метри, забагато, жатка відсібається, але возика нема, то проблема, не, далеко не всяку вулицю ним лажу. <clears throat> Намотує сильно <clears throat> на е, мотовило е, гречку. Ну, я тільки гречку ним і молотив, і, і малину. То замотує, я вон сьогодні прикупив Труби такі на каналізаційні, і буду їх насаджувати. Може, якщо буде кому цікаво, то покажу, як, чесно кажучи, я сам бачив здалека, чув від хлопців, що класно, набагато краще. От тут замотує тако тільки гречка, а гречка обично сирувата. І вже все, мотовило, все замотане, блін. Казав той мій колега, що з соєю та сама історія, що теж дуже сою замотувало. Ех, вот. Ну, ремонту коло нього такого дрібного є багато, але я, чесно кажучи, не дуже його там ремонтую. Отако дихає, дихає. От. От Шумахер хлопці поміняли новенький. От. Що то, гідравліка хороша, бо он, е, рік стоїть, піднята жатка і не падає, е, не опускається. Е, значить, е, три, е, три скати з чотирьох, там той справа і два задніх нові. Е, що там ще? Грохот після реставрації. Е, ну, коротше, є там ще а, ці соломотраси замінені, бо хлопцям порвало соломотраси. Є в ньому от серйозна болячка ще. Бачите, які е, оце рве. От, це вібрація січкарні. Причини не знаю. Е, один з, з підписників писав мені, що було таке діло, що просто ті підшипники поміняли, е, нові поставили і з'явилася вібрація. Поставили назад старі з виробіткою, вібрація пропала. <clears throat> А тут якраз замінений один підшипник, оцей нерідний стоїть, бачите, червоний корпус. Може через те. А може, казали хлопці, попередні власники, що ножі міняли всі і просто всі зняли і не на свої місця поставили. Тут такі втулочки є. Вон, бачите, вони вже й вищерблені. Може і за того, ну, скажімо, з тією вібрацією мені хватає його поки, але рве його, бачите, рве його всього. Е, будем, о, бачите, о, шатається воно. Е, є в планах ті куски бляхи, що порозривало, поміняти, але не на цей сезон, а колись. Колись, колись. От. Треба вон наконечники рульові теж зробити, болтаються вже. Е, тут що, на чотири клавіші соломотрасів. От, бачите, яке решето виходить. О. От. Ось що треба буде. Ну, не в цьому. Цей сезон має він так молотити, як є. Ну, то не катастрофічно, то просто не по феншую, не красиво, ну мені та красота десь там. От, бачите, болтається. Там той теж трошки болтається. <clears throat> От. Що вам ще розказати? Ага. Ну, треба попідварувати Е, елеватори, але вони ще так, коротше, я силіконом їх засиліконюю, та й все. Колосковий той, що я надавало, той внутрішній елеватор, вон там наверху зірочка сильно вироблена. Я вже придбав нову, от бачите, кажу, новий скат теж, ото правий новий. Ну, все нема коли її поставити. Е, є от така хвороба, десь тут знизу непонятно з чого капає масельце з гідравліки. Звідки, бачите, капелька висить. О, бачите? Капає, капає, ну, за рік викапує літри три. Я вважаю, що то херня. Ну, звісно, не по феншую, що то воно капає, от його все. Але якщо полізти до тієї гідравліки, а тут воно хер, можна зірвати десь якусь різьбу, чи ще якусь херню, і потім буде пускати, або воздушити, або ще щось. Ну, йо кібіні матері, робить, робить. Ну, зараз буду дивитися тормоза. Вторік виявилося, я чуть не перекинувся, хто бачив мої відео розкази, що робить тільки одне колесо, гальмує, і мене кинуло так добряче, що жаткою аж завис, аж одне колесо в воздусі стало. А, а цього року от, подивився, і пропала тормозуха з бачка. А раз вона пропала, значить десь щось є утечка, будемо шукати. Ну не сьогодні, бо сьогодні прийшло дуже мало людей. Фактично є тільки одна збиральниця, але ніби після обіду ще кілька обіцяють. А, ух ти, йомай, що то мене так стригануло. От. Ну, е, то зараз хлопці вже вигнав на поле і сам то вам знімаю. О! О! Ну тут що там показати? О, прикраси. От, бачите, ще залишки малини. А хтось мені казав, покажи, який комбайн після малини. Та нічого йому після малини не бракує. Приблизно так само ж, як після гречки. На гречці бур'янів завжди багато. Ну, не завжди, але буває. Ось такий шестициліндровий рядний двигун. По-моєму, фордовський. Точно я не знаю. О, масляний повітряний фільтр. Дуже мені подобаються такі фільтри повітряні. Це на запорожцях, на тракторах радянських. Не люблю фільтрів тих бумажних. Страшне не люблю. В радіаторі антифріз десь чуть-чуть тікає. Торік добре тікало, я знайшов утечку. А тепер доляв, знов теж зо три літри доляв. Вчора сюрприз получився. Ми з Денисом думали, що там червоний. А як доляли, вилізло, що чи то зелений, чи то жовтий, хрен його поймеш. Ну, є опасність, що згурдиться, але будемо бачити. Ой, блядь! Курда! Ах, я вдарився. О, ну що, то отут, а, тут треба міняти зірочку. Ну, але для мене хватить. На наші сотні гектарів.
О, тут треба було б шнека того, що розгортає теж. О, я забув за нього. Він почав буксувати мені вторік. А воно його треба обновити. Бачите, як стерся? То так на сої стирається. Причому то вже його ремонтували, і він знов стерся. От. Ну, що вам ще розказати? Труба вигрузна відкривається циліндром гідравлічним. Закривається, відкривається. Привід на січкарню хлопці, бачите, модернізували. Зробили через два ремні. Спочатку був один ремінь довгий. До речі, ремні летять на січкарню дуже часто. Але ці короткі, вони значно дешевші, ніж той, що був, ніж той, що був оригінальний, оригінальний е, довгий. О, так і во. От бачите, бачите, що то за ранення, знаєте, що таке? То ножі е, в січкарні відриваються і так. Уявляєте, що вони можуть? Боже борони ззаді, коли комбайн працює з січкарнею, Боже борони, от бачите, то теж ножі. А ні, то не ножі, то соломотрас вискакував. Боже борони стояти ззаді за комбайном, який має січкарню. Сумасшедші обороти, десь щось попадає чи в соломою, чи, чи так йому щось може зробитися, і кандрець. Ну, отака щось, бляха, мене почало колоти якогось хрена, блін, бебехи. От, дивіться, яку вам картину покажу, бачите? Приблизно так бачить комбайнер з кабіни. О, жатку, як воно що молотиться, шурується. п'ятнадцять хвилин вже намотав, йо-моє, добре, йду я малину збирати, якщо, блін. Ой, відпустить, а то щось мене стригає. О, такий у нас розклад. Ех, сьогодні комбайна крутити не буду. Планував, ну не буду. Взагалі не знаю, чи щось буду робити. Щось мене, блін, почало стригати, блін, в боку. Гей, йоптра мать. Добренько, все, бувайте здорові.